Добрий день! Під час вивчення сьогоднішньої теми ми дамо відповідь на запитання, на які біологічні ресурси багата Земля. Пригадаємо, що таке біосфера, чим визначаються межі біосфери, що входить до складу біосфери, що забезпечує єдність біосфери, який взаємозв'язок людини і біосфери. Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, що таке біологічні ресурси, що є складовими біоресурсів, як організми розміщені на Землі. До біологічних ресурсів належать усі організми, зокрема і ті, які людина окультурила, тобто культурні рослини і свійські тварини, що їх використовують у промисловості та сільському господарстві. До біоресурсів належить біомаса Світового океану і суходолу. Світовий океан становить 43% біомаси нашої планети, на суходіл припадає 57%. Природні багатства планети, які людство використовує для своїх потреб, називають природними ресурсами. Корисні для людини живі організми називають біологічними ресурсами. У біосфері загалом переважає рослинна маса, яка становить 97-99%, і лише 1-3% припадає на тварин, серед яких переважна більшість 90-95% безхребетні організми – комахи, морські ракоподібні, молюски, губки, черви, медузи, корали, поліпи та інші. Завдяки здатності організмів розмножуватись, всі біологічні ресурси належать до відновлювальних. Найбільше організмів живе біля земної поверхні. Це поверхня суходолу і повітря над нею, ґрунти, поверхневі води Світового океану та його дно на невеликих глибинах, куди проникає сонячне світло. Умови існування організмів залежать від чинників неживої природи, температури, вологості, світлового режиму, найменше тепла поблизу географічних полюсів в арктичних і антарктичних пустелях. Рослинність і тваринний світ цих територій Землі дуже бідні. Розподіл рослин та тварин на Землі не є рівномірним. Для життя рослин найнеобхіднішими умовами є освітлення, тепло, волога і ґрунти. Без освітлення зелені рослини гинуть. Тепло має ще більше значення для них, та найголовнішу роль у житті рослин відіграє вода. Кількість вологи позначається на розташуванні певних видів рослин. У зволожених місцях рослинність різноманітніша і пишніша, ніж у посушливих. Ґрунти, завдячуючи рослинам своїм утворенням, і також впливають на їх розподіл на земній поверхні.
Тварини потребують тих же умов, що й рослини, але для їхнього життя необхідна їжа. Здатність майже всіх видів тварин до пересування збільшує їхні можливості до пристосування. Та все ж тварини, як і рослини, є залежними від природного середовища. Пригадайте закономірності розподілу тепла та вологи на земній поверхні. Рослини і тварини вибирають для життя тепліший і вологіший клімат. Жаркий тепловий пояс, який розміщений між тропіками обабіч екватора, є найбільш привабливим для рослин і тварин. Розподіл вологи у ньому нерівномірний. Поблизу екватора є надмірна кількість вологи, а ближче до тропіків її стає зовсім небагато. Через цю обставину рослини і тварини дуже багато вздовж екватора та обмаль біля тропіків. У помірному тепловому поясі немає такого контрастного клімату, як у жаркому. Тут дещо холодніше і волога розподіляється по-іншому. З наближенням до полярних кіл стає холодніше, а з віддаленням від морів та океанів зменшується кількість вологи. Загалом у цьому поясі рослин та тварин менше, ніж у жаркому. У поясі вічного холоду та холодному поясі простежується ця ж закономірність, що і по попередніх поясах. Головна відмінність у тому, що вологи тут достатньо, але холодно. Рослини і тварини у цих поясах дуже мало їх. У горах кількість рослин та тварин зменшується з висотою. Пригадуєте, що з висотою знижується температура повітря, а отже втрачається головна умова життя. Загальною закономірності поширення біологічних ресурсів є зменшення їх кількості від екватора до полюсів, а в горах від підніжжя до вершин. Це зумовлено зменшенням кількості тепла. У кожному тепловому поясі кількість біоресурсів зменшується залежно від розподілу тепла та вологи. Рослинність – це сукупність усіх рослинних угрупувань на певній ділянці земної кулі, у певній місцевості чи регіоні або на планеті в цілому. Тваринний світ – це сукупність різних угрупувань тварин у певній місцевості. Розглядаючи рослини і тварини як біологічний ресурс, важливо знати їхній видовий склад та дбати про збереження кожного виду. Кожен вид живих організмів поширений на сприятливих для нього територіях. Певну частину земної або водної поверхні, в межах якої зустрічається певний вид рослин чи тварин, називають ареалом. Ареалами можуть бути цілі материки або їх частини, океани чи моря. Вони бувають суцільними або розірваними.
Із таких ареалів пазлів кожного виду складають карти рослинного та тваринного світу. Розглянемо карту Північної Америки, де зображено ареал поширення амфібій. Відповідним кольором відображається кількість видів амфібій на кілометр квадратний. Рослинні організми найбільше сконцентровані у верхньому шарі вод океану глибиною до 400 метрів. Це зумовлено, перш за все, що на такі глибини проникає світло, а отже є можливість здійснення процесу фотосинтезу. Тварини поширені в усіх шарах океану, хоч найбільше їх також у поверхневих шарах, де створюється рослинна біомаса. У глибинних шарах тварин живляться залишками відмерлих організмів, що осідають на дно або поїдають одна одну. Основними факторами, які визначають поширення живих організмів у Світовому океані, є температура вод, вміст у них розчинених газів, наявність живильних для організмів речовин. Так, в арктичних та антарктичних широтах через суворість умов біоресурси океану характеризуються малою різноманітністю видового складу, але порівняно великою біомасою завдяки високому вмісту кисню у воді. Найбільшою біомасою продуктивністю живих організмів виділяють помірні широти. Це обумовлено перш за все тим, що тут відбувається інтенсивне перемішування води і гарним забезпеченням глибин киснем, а також тим, що тут є достатня кількість тепла і світла, велика маса планктону обумовлює багатство риб, що характеризується ним. У тропічних широтах біомаса живих організмів найменша, оскільки вода біля поверхні має найвищу солоність, а через високу температуру містить кисню у 2 рази менше, ніж у помірних широтах. В екваторіальних широтах, у районах зустрічі пасатних течій і міжпасатних протитечій відбувається переміщення води, тому район відносно багатий на живильні речовини і кисень. Менша солоність, висока температура вод упродовж року також сприяють різноманіттю видового складу біоресурсів. Біоресурси суходолу характеризуються наступним. Характер рослинності на суходолі насамперед залежить від кліматичних умов, теплового режиму, зволоження, освітленості. Так, У північній частині помірного поясу при достатній кількості тепла і великому зволоженні ростуть хвойні та широколистяні ліси. Поблизу тропіків та в центральних частинах материків при недостатньому зволоженні розташовані безліссі, напівпустелі і пустелі. У холодних поясах теж є пустельні простори, арктичні та антарктичні пустелі. Вздовж екватора ростуть вологі ліси, які відрізняються від лісів помірного поясу великою різноманітністю рослинних ресурсів. Це зумовлює достатньою кількістю сонячного тепла, світла і вологи в екваторіальному поясі порівняно з помірним. Тваринні ресурси тісно пов'язані з рослинними та особливостями клімату, а тому мають таке саме зональне поширення. У біосфері між живими організмами існують взаємини, завдяки яким відбувається колообіг речовин у природі. Для забезпечення своєї життєдіяльності всі організми отримують енергію, тобто харчуються. Джерелом енергії одних організмів є інші. Живлення організмів одні одними і внаслідок якого відбувається перенесення енергії, називають харчовим ланцюгом або ланцюгом живлення. Ланцюги живлення складаються здебільшого з 3 чи 5 ланок. Кожна ланка – це група живих організмів. Вона взаємопов'язана із сусідньою ланкою, взаєминами їжа-споживач. Ланцюги живлення можуть бути двох типів. Це ланцюги виїдання. Трофічні ланцюги, що починаються із зелених рослин, продуцентів, і продовжуються послідовно через ланки рослиноїдних тварин, консументи першого порядку та хижаків, консументи другого порядку. Ланцюги розкладання – це трофічні ланцюги, що починаються з мертвої органіки, речовини, решток організмів або продуктів їхньої життєдіяльності і продовжуються безпосередньо редуцентами. Для прикладу, давайте нагадаємо, хто такі продуценти, консументи та редуценти. До продуцентів відносять організми, які здатні до фотосинтезу, тобто рослини. Консументи першого порядку – це рослиноїдні споживачі, на прикладі зайця. Консументи другого порядку – це м'ясоїдні споживачі, на прикладі вовка. І редуценти – це гриби, бактерії, які розкладають рештки до простих речовин. Розглянемо приклади ланцюгів виїдання і ланцюгів розкладання. Ви зможете вдосконалити своє вміння складати ланцюги живлення, виконавши практичну роботу.
Узагальнимо. Природні багатства планети, які людство використовує для своїх потреб, називають природними ресурсами. Корисні для людини живі організми називають біологічними ресурсами. Рослинність – це сукупність усіх рослинних угрупувань на певній ділянці земної кулі, у певній місцевості чи регіоні або на планеті в цілому. Тваринний світ – це сукупність різних угрупувань тварин у певній місцевості. Певну частину земної або водної поверхні, в межах якої зустрічається певний вид рослин чи тварин, називають ареалом. Ланцюги виїдання – це трофічні ланцюги, що починаються із зелених рослин, продуцентів і продовжуються послідовно через ланки рослиноїдних тварин, консументів першого порядку та хижаків, консументів другого порядку. Ланцюги розкладання – це трофічні ланцюги, що починаються з мертвої органіки, решток організмів або продуктів їхньої життєдіяльності і продовжуються, закінчуються безпосередньо редуцентами. Проведемо хвилинку відпочинку. Оцініть свою діяльність на уроці. Назвіть три моменти, які у вас вийшли добре в процесі уроку, і запропонуйте одну дію, яка покращить роботу на наступному уроці. Домашнє завдання. Тема для опрацювання: на які біологічні ресурси багата Земля. Бажаю вам вдалого дня та дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!